Так, це є, це є. Мама! Господи, чого ти кричиш? Що ти хочеш? Може, мені посуд допомогти помити чи ні? Та ні, я відкрила магазин і я запрошую тебе бути моїм першим покупцем. М? Так, грошей не дам. А в мене в магазині купувати потрібно не за гроші, а ось листки. Ніби немає температури. Добре, пішли, тільки швиденько. Ось, це мій магазин. Обирай, що тобі подобається. Крістіна, це що, моя розсада? Я думала, що то якісь квіточки. Я тебе зараз вдумаю. Це що, мій калькулятор? А як мені порахувати? А якщо я неправильно порахую? Яка біда? Мам, вибирай, купуй абсолютно все, що ти хочеш, воно все дуже смачне. Серйозно, то може тобі ото все не варити, просто лопухів наламати, та й все. Мам, купуй. Добре, добре. Це що таке? Ти що, гудзиків туди насипала? Це не гудзики, це пиріг з родзинками, а ще є котлетки, суп, макарони і щось ще. Нічого собі, готель 5 зірок, все включено. Давай мені котлетки. Ой, як смачно. Мам, ну це не чесно, нормально їж. <coughs> Ти що, здуріла? Може, ще мені болота налєш, щоб я запила? Да? А ти будеш? Крістіна. Так, тримай 10 листочків, я піду, бо в мене справжні котлети згорять. Все. Це не 10 листочків, це 10 гривень. Можна було і справжні гроші дати. Для кого я цю всю красу робила? Бабушка!